Алісонька, йдем, давай, давай. Не хотіла щойно дівчина з магазину виходити, була на шопінгу. Друзі, усім привітичок. Ми з Алісонькою вийшли прогулятися, скупитися трошки. В мами завтра день народження. Хочу провести невеличкий експеримент. Перший раз у житті спробую зробити тортик, щось на кшталт того, у мультиварці. Подивимося, що з цього вийде. Є деяких інгредієнтів. Зайшли в Аврору, купили какао, там 29 гривень коштувало, воно нібито непогано, колись я таке купляла для випічки, абсолютно <laughs> підходить. І зараз ще йдемо в АТБ. Мало в мене цукру вже, і там дещо ще треба. У нас Алісонька вийшла на новий рівень. Останнім часом в АТБ заходимо, вона одразу біжить до кіндерів, хапає два штуки в обидві руки. І цей. Але вона їх не їсть, їй саме цікаві іграшки. І ми їх ото останнім часом почали забирати, класти назад, а так як я була сама, мені треба було і продукти взяти, і цей. В общем, схопила вона одного. Поки йшли, ми її тримала за руку по магазину, вона однією рукою розпечатала, зняла обгортку, від'єднала оці дві половинки шоколаду і достала ту іграшку. Ну, не іграшку, а то яйце, що всередині. Просто <laughs> хочеш не хочеш, а купляти треба. Аліса в Аврорі схопила таку іграшку пальчикових собачок. Навіть не дала мені зняти ці пластмаски, <laughs> які кріпилися, забрала. Друзі, я вже буду починати готувати. Кефірчик достала, щоб був кімнатної температури. Вбила 2 яйця і зараз додаю 250 грамів цукру. Зважила. Міксеру в мене тут нема, і саме через це цей експеримент ще буде цікавіший, чи вийде нормальний пишний пиріг. Змішую до однорідної консистенції. Далі додаємо 280 мл кефіру і 120 мл рослинної олії. І все добренько перемішуємо. Далі додаємо 50 грамів какао. В мене не просіяне, так як в мене нема тут ситечка, а взагалі його обов'язково треба просіювати, щоб не було комочків. І добренько перемішуємо.
Друзі, пахне вже так, що хочеться з'їсти це вже на цьому етапі, ніби якась шоколадна паста. Какао я використовувала з Аврори, коштувало воно 28 або 29 гривень, точно не пам'ятаю. І взагалі там в моєму рецепті використовується сода та оцет, але я не дуже люблю чисто соду <laughs> і взяла такий розпушувач для тіста в АТБ. Далі розминаємо в моєму випадку виделочкою банан, можете перемолоти блендером або навіть порізати дрібними кубиками, хто як любить. І буду додавати до тіста, і мені дуже подобається, коли в шоколадному бiсквiті є шматочки банану попадаються. Він такий ще більш вологий, більш насичений смак, дуже смачно виходить. Далі, друзі, тут я вже зважила 250 грамів борошна, додаю наш розпушувач і додаю десь пів чайної ложки солі. І все добренько перемішую. Далі додаю наш подрібнений банан, буду перемішувати і далі додавати наше борошно. Додала борошно і тепер перемішуємо до однорідної консистенції. Друзі, ось така шоколадна маса у нас виходить. Я щойно не витримала і спробувала. Добренько, що Алісенька бавиться з новими іграшками, бо <laughs> якби вона це і побачила, то <laughs> неможливо було відірватися. Я пам'ятаю, як я була маленька і мама готувала якісь пироги, якісь торти, то я дуже любила <laughs> влізти пальцем, попробувати скуштувати, мені дуже смакувало. <laughs> Не знаю, чи всі так робили, чи це тільки в мене. <laughs> Ой, Боже. Прийшла до мене все ж таки моя помічниця. Вчора їй обрубала цього чубчика. <laughs> Така зойка моя маленька. Да, ти моя зайка. Аліса. Ліса. Бачить себе. <laughs> Так, зараз я вирізала про всяк випадок, <laughs> доця лізе, про всяк випадок покладу на дно, але спочатку теж про всяк випадок налью крапельку рослинної олії, змащу дно і трохи бока, покладу папір і буду викладати тісто. Все, друзі, змастила, поклала на дно папір і викладаю наше тісто.
Зробила все, що було в моїх силах, щоб нічого не пристало, не прилипло, не підгоріло. А далі вже як доля <laughs> в нас <laughs> визначить. Побачимо, що воно буде. Все, закладаємо наше тісто у мультиварку. І зараз побачимо, хочу спробувати поставити на випічку. Випічка на 1 годину. Ну, побачимо, подивимося. Друзі, минула 1 година, я протикаю шпажкою, тісто виявилося ще не пропечене, і ще я поставила на 30 хвилин. Знову перевіряємо шпажкою, тісто готове, зараз ще з іншого боку. Так, тісто наше готове, вимикаю і будемо залишати до повного остигання. Не буду його намагатися витягнути, як остине, будемо бачити, що в нас там вийшло. Друзі, не дочекалася повного остигання, перевернула, щойно переклала пиріг на дошку. Дивіться, який він пухкий. Я зараз не буду розрізати, тому що він ще теплий, треба все ж таки, щоб він остигнув, щоб добре розрізати. І далі потім буду пропитувати, змащувати та робити шоколадну помадку. Це вже буде в наступному відео. Кому цікаво, як буде виглядати мій тортик, буду чекати вас у наступному відео. Пахне він неймовірно смачно, шоколад з шоколадом. <laughs> Просто можна його вже, в принципі, і так їсти, як пиріг. Дуже він пухкий получився, просто супер. Я навіть не чекала, не очікувала такого результату. Супер, без будь-якого взбивання, без духовки. Просто все змішала, закинула <laughs> і все, ніяких проблем. Такий бiсквiт можна випікати також у духовці, десь при температурі 160 градусів 40 хвилин. 40 хвилин точно не відкривати духовку, а ставити в розігріту духовку. І тоді буде вам щастя, <laughs> все у вас вийде. Добренько, до наступного відео. Всіх люблю, ціную та поважаю. Ваша Світланка.